У нас в Голодомор люди так, де йде, впаде, там і, і
Бо боялись піснуть. Тоді плохо що сказав, так тебе й нема.
куркулів розкуркулювали, вигонили з хати, забирали геть усе.
Всього було. І добре, і погано. Все пережили ми.
У дві тисячі вісімнадцятому році я приїхав у містечко Ватутіне, що зараз Багачеве, на день народження до дідуся, якому тоді виповнилось дев'яносто років. Його старшій сестрі, яка теж була присутня на святі, було взагалі аж дев'яносто шість. Користуючись їхньою незатьмареною віком свідомістю і розуміючи, що переді мною живі свідки подій, які розгортались на землях центральної України майже одразу після краху Російської імперії, я привіз з собою трохи знімальної техніки і поспілкувався з довгожителями про їх спогади та життєвий шлях. Ця розмова черговий раз допоможе глядачу зрозуміти контексти, у яких жили українці під гнітом російсько-центричної радянської влади, вкотре поглянути на те, какую страну потеряли, і в результаті яких жахливих подій ми прийшли до тих наслідків, які розгрібаємо досі. Хочу вибачитись за звук у деяких місцях, все записувалось на один недорогий мікрофон. Я зробив так, щоб всіх було чути приблизно однаково, і прибрав шуми, якими рясно повнився цей запис. Але від того все звучить трохи неприродньо і з'явились дивні відлуння, але текст чути добре і, сподіваюсь, вам все буде зрозуміло.
Ви дуже багато побачили, і щоб, може, наші внуки подивились, ну, на діда, на бабцю. Я хочу, щоб ви трошки розповіли про своє життя. Ви народились в двадцять восьмому, правильно, році?
Правильно.
А ви в тисяча дев'ятсот двадцять другому.
двадцять другого.
Як ви згадуєте дитинство своє?
Як дитинство згадуємо. Підеш до школи, а з школи прийдеш, треба йти мамі на поле бураки трусити, бо по гектару було бураки. Поки туди зайдеш, утомишся, до вечора прийшов, вже уроків не робиш, бо вже нема куди робити, спать хочеться. А їсти, що Бог дасть. То тато й мама на роботі, а ми з, з сестрою вдома. Корова, свині, це все на наших плечах. І їсти варили, і хліб пекли, і геть усе.
Це скільки вам років було приблизно?
А я знаю, скільки до школи ходила.
Десять, мабуть, да?
Да. І, то, і так ми жили з мамою.
Так бідували, бо що може бути? Ото тільки що їсти там що було.
Загалом бабуся Марія та дідусь Іван на цих відео розповідали мені доволі багато всілякого, але взяти більшість розповідей у цей фільм не вийшло, бо вони часто були нелінійні або не мали початку чи кінця, обірвано описуючи якісь побутові картини. Тому все, що ви дивитесь зараз, це завершені тези, з яких можна зробити деякі висновки. Та якщо говорити загалом про все, що я почув, про їх дитинство, то зрозуміло, що життя українського селянина у двадцяті-тридцяті роки минулого сторіччя було тяжким і дуже бідним. Діти змушені були повноцінно працювати і утримувати себе та господарство, поки дорослі батрачили на колгоспи, які були основною формою примусової колективізації селянських господарств у ті роки. Ви б, можливо, вирішили мені заперечити і сказати, що це ж ледь не сиве середньовіччя, всім селянам тоді було тяжко жити, і не тільки в совку. Тому я дуже добре пошукав і просто дивом знайшов інтерв'ю Волта Грішема, що на рік молодший за бабусю Марусю. Він народився за океаном у лігві головного ідеологічного ворога ес ер ес ер Сполучених Штатах Америки. Давайте ж почуємо його розповідь про своє дитинство і порівняємо. Я народився у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Річленді. Ми жили на фермі біля річки Якіма. У нас було господарство, вирощували виноград, абрикоси, люцерну, кукурузу та сіно. Тримали свиней породи дюрок, курей, кілька молочних корів. Поля ми зрощували за допомогою труб, самі прокладали і доглядали. Зростати там було великою радістю. Ми купались в річці влітку, взимку катались на ковзанах по льоду. Для нас, дітей, найбільшою пригодою було сісти на паром разом із вівцями, коли їх переганяли через річку. Це було таке захоплення, ніби подорож. Ми мали добрих сусідів, допомагали один одному, усі займались господарством, кожен щось вирощував, щось тримав. Життя було просте і щасливе. Я завжди казав, це було чудове життя. Звісно, ніде не ідеально. В кожній країні є і були свої проблеми, але ес ер ес ер, крім того, що не сприяв тому, щоб люди в Україні жили краще, він ще й знищував життя тих, хто хоч якось зводив кінці з кінцями. У рамках суспільної колективізації, що проводилася більшовиками у двадцятих-тридцятих роках, відбувалась ліквідація заможного селянства, так званих куркулів.
та їхніх господарств шляхом примусового вилучення майна, позбавлення прав і репресій.
Батько, батько, то взяли, йому пришили, що в його була і машина, і молотарка, і, в общем,
Ага.
А в його тільки робоча сила своя була. В соломі спали,
що було, щоб виселити було з хати і забрати хату, тоді така була. А це мій батько Іван, Іван Ністратович, считав куркульський син. А він який куркульський син? Тоді ж е, старались чим побільше заробити дітям. Так само, як зараз є.
куркулів розкуркулювали, вигонили з хати, забирали геть усе. Лахміття і посуду, і геть усе. І скотину їх вигонили. Вигонили тоді яр був у Сухій Калигичі, за селом яр є. У тому ярі повивозили куркулів туди в яр зимою, і вони в тому снігу рили собі землянки і там жили, не пускали в село тих людей, куркулів називалися. Який же він куркуль, як він робив, сам
Хазяїн був, а не курт.
що там мав, сам споживав, і він називався куркуль. В соломі спали, вошей годували. Такі були куркулі. І все одно порозкуркулювали і повивозили на яр.
Тобто всіх активних, ініціативних та успішних репресували, лишались залякані, бідні, пасивні, нездатні не те, щоб до спротиву, а навіть до публічного обурення, хоча навіть воно загрожувало життю і здоров'ю.
Та як заляканий тоді був народ, боялись піснуть. Тоді плохо що сказав, так тебе й нема. Попробуй що сказати проти. Тоді боялись піснуть. Не так, як зараз. Воля, що хотів, сказав. А тоді Боже збав, щоб що-небудь сказав проти.
Таким чином відбувалась від'ємна селекція. Суспільство, яке утворювалось на такому полігоні історичних подій, зрозуміла справа, не вирізнялось шляхетністю та високими моральними якостями.
Я чув історію, що підпалили хату вам. О, це хто підпалив?
А сусіди то вкрали телицю і підпалили хату, То цей малий був, то я винесла його на двір, кожуха і його на двір.
Всіх бід, що спричинила нам радянська диктатура, їй здалось мало. І в тридцять другому — тридцять третьому роках був організований масовий штучний голод, кількість жертв якого оцінюють по різним міркам від трьох до семи мільйонів осіб.
В селі Суха Калигівка ви жили.
Да.
Читав, що саме на цих територіях голод він більш всього лютував.
У нас в Голодомор, то у нас була корова.
Ага.
Спасла
То це молоко було, то трохи було за що жити. А люди так, де, де впаде, там і, і.
А як корову звали?
корову. Я не знаю як, а знаю, що така була біла. І мама як принесе відро молока, а я любив пінку збирати. Малий був. А мама каже, ну куди ти, Ваню, хватаєш? Я ж його процідю, бо там може бути і то. От запомнились ці года. А я який тоді був? П'ять років. Але пам'ятаю голодовку.
Суха Калигірка, де жили Марія та Іван, була селом невеликим. Там зафіксовано шістдесят одну людину, що померла від голоду. Сусіднє ж село, Мокра Калигірка, було трохи більшим, і там вже кількість жертв була в рази вищою – двісті двадцять встановлених померлих. Я знайшов сюжет Суспільного, де жінка саме з цього села розповідає про той страшний час.
Вони не голодні, то вони ходили, сміялися з людей. Вони ж, вони ж позабирали собі десь понатикали, то в них повно хліба, а люди погибали. І не було в них ніякої жалості, ніякої.
Пані Ніна пам'ятає, як мертві люди лежали на вулиці.
Весною пішли ж люди на поле, що там робити, як на, наступила хмара. А ти як почав лити дощ, та тут скирта стояла. Коли вони прибігли, почали розгрібати, а там трупи на кучі, кром та така сильна, трупи повно, повнісінько. Що вони там, хто їх туди вивозив, видно, умирали, вивозили на поле, бо їм не було можливості хоронити.
Далі, після незначної паузи, Україна зіштовхнулась з новим етапом втрати своїх синів і дочок – Другою світовою війною. І коли наші побідобєсні неадекватні сусіди кричать про те, як вони ледь не самотужки її виграли, я хочу нагадати,
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
що саме Україна прийняла на себе найбільший демографічний удар. Серед усіх республік С Р С Р Україна втратила найбільше людей – від восьми до десяти мільйонів осіб. Відвоюючи довбаний Ленінград, мій прадід пропав безвісти, а виграла війну чомусь путінська Росія. Як зручно.
Освобождали Ленінград, щоб батько був Командир відділення. Піднялися в бой, а де батько дівся, не знаю. А там десь батько погиб. Ну, прийшла похоронка, що пропав безвісті. Документи не знайшли. Там потопилися в озері усі. Хто, хто там знайде?
Ще один нюанс, що стосується сусідів, але вже з іншої сторони. Коли я відвідував місто Гданськ у Польщі, я, крім іншого, ходив до музею Другої світової війни. Там, у одній з експозицій, аудіогід почав розповідати мені, як погані українці бажали співпрацювати з Третім рейхом. Але чомусь не було жодної згадки про те, як з нацистами ручкались самі поляки.
У нас був бригадір такий преданий, поляк Кустов. З палицею їздив бричкою, і палиця така е, вишнева. То тікали всі хлопці, і по бистрі, і тею палкою всі. Приїжджають мої хлопці, плачучи, показують синяки на спині.
Хто не зрозумів, дідусь розповідає про те, як під час захоплення німцями земель Центральної України у складі окупаційної адміністрації бригадиром був поляк, який примушував їх працювати на благо рейху та нещадно лупив за все підряд. Так і жили, поки один окупаційний режим не змінився іншим.
Отступали, як німці, теж, я пам'ятаю, така колона йде з радгоспу. То я вийшов, мама ще не пускала, каже, тікай, бо що б'ють. Але ж мені інтересно, я не милиця. А їх гинуть, вони позгиналися, тільки розвиднялось. І таке розставала весна. Обмотані, господи, як там коло радгоспу передова стояла. А тут красні заходять пізніше. Я на милицях один ще. Бросай їх, уже вони не вернуться. Та я говорю, нога зломана.
Повернулись червоні, і по факту нічого не змінилось. Тюрма народів продовжила свою справу.
У селі паспортів не давали і не виїдеш з села.
Нащо так робили, щоб люди не могли пересуватись вільно по країні?
Тоді з села не випускали людей.
Чому?
Бо тому, щоб в селі щоб робили, щоб не тікали в город. Було з села, можна тільки було виїхати, якщо ти завербувався по вербовці, де то на стройку. А так паспорта не давали, не паспортизували в селі.
Ну це, по суті, як кріпацтво свого роду було.
Да, не пускали, не мав права.
Я хотів чимось розбавити весь цей морок безнадійності і запитав, як вони розважались, проводили вільний час, сподіваючись на те, що все одно якісь світлі спогади ну, мають бути, якесь дозвілля, гуляння тощо.
Та не було коли гулять. Тому що то на роботі, а тільки вихідний, пішком через гору до мами, бо треба хоч допомогти зробити. І торбинку взяти, бо треба було жити за щось.
Я не одразу зрозумів, про яку торбинку йдеться, а потім до мене дійшло, що Іван ходив допомогти матері та взяти у неї з хазяйства щось поїсти, бо продуктів не вистачало.
Всього було. І добре, і погано. Все пережили ми. І сорок сьомий год.
Ну, вже при послід.
Так, у сорок сьомому році відбувся ще один голод, про який часто забувають. Він був зумовлений у великій мірі тим, що після війни С Р С Р на фоні жахливого стану сільського господарства і аномальної посухи роздавав зерно всім підряд – румунам, полякам, чехословакам, щоб підтримати їх лояльність до совка на фоні політичних ігор у післявоєнній Європі. Робилось це, звісно ж, за рахунок України і коштувало нам близько мільйона життів. Бабуся Марія відійшла десятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, через рік і десять днів після цього інтерв'ю. Їй було дев'яносто сім років. Дідусь Іван помер двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого, ставши свідком чергового знищення українського народу на своєму віку, повномасштабного вторгнення Росії двадцять другого року, не доживши до своїх дев'яноста шести лічені тижні. Це люди, яким щастило виживати у всіх жахах, що припали на їх нелегку долю, і які завжди були наслідком людожерної політики Москви. І так як цей канал загалом присвячений культурі і мистецтву, замість висновку я хотів би процитувати відео чудової блогерки Софії, більш відомої під ніком Крапка Крапка, що найбільш точно завершить всі історії, які ми почули. А з вами був Скандально Невідомий. Допоможіть розповсюдити це відео і бережіть, будь ласка, себе.
Вони, сміючись, питають: «Где ваша великая культура? Где? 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 Где ваша великая литература?» Валер'ян Підмогильний, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Микола Зеров, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Василь Стус, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Вікторія Амеліна, дві тисячі двадцять третій. Максим Кривцов, дві тисячі двадцять четвертий. Где ваши известные композиторы? Микола Леонтович, тисяча дев'ятсот двадцять перший. Михайло Коссак, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Гнат Хоткевич, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Володимир Івасюк, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Ігор Білозір, двотисячний. Юрій Мелофон, дві тисячі двадцять четвертий. Где ваши гениальные художники? Михайло Бойчук, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Федір Кричевський, тисяча дев'ятсот сорок шостий.
Алла Горська, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Михайло Климченко, дві тисячі двадцять п'ятий. А где ваш Большой театр? Лесь Курбас, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Микола Куліш, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Василь Сліпак, дві тисячі шістнадцятий. Артем Дацишин, дві тисячі двадцять другий. А где ваши Оскари? Микола Вороний, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Микола Надемський, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Павло Лі, дві тисячі двадцять другий. Яків Ткаченко, дві тисячі двадцять четвертий. Юрій Феліпенко, дві тисячі двадцять п'ятий. Це лише маленький відсоток імен. Всіх їх неможливо назвати, бо вся наша велика культура лежить в Биківні і в Сандармоху. Вона лежить на полі бою за незалежність України, розстріляна, присвоєна або все зразу. Вони, сміючись, питають: «Где ваша велика культура?» І, сміючись, продовжують її вбивати.